Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 13 червня. Я йду подивитись на білокрилку. 5 днів назад обробляла її Теппекі. І вчора там просапувала, то бачила, що де-не-де білокрилка літала. Тому хочу ще сьогодні піти глянути і, можливо, ні, вже сьогодні не буду, сьогодні відпочиваємо. Сьогодні свято, я навіть і поливати не буду. А вже завтра повторно оброблю, тільки не Теппекі, а сілкером купила новеньке в цьому році, спробую. Поки дійду, покажу вам швиденько огляд городу. Треба відео якесь виставити на каналі, бо давненько вже не виставляла, а так на каналі не можна, щоб дуже довго не виходило відео. Дуже поганенько це, то швиденько зніму огляд. Чесно, немає коли займатися, знімати. Ну, зараз такий час, такий період. І хочеться, а немає коли, <laughs> якщо чесно. Ось такі в мене огірочки. Огірочки вже розкладаються, розплітаються ті, що першенькі. На них уже зав'язь є. Там у мене зверху шакті, кібрія. По кібрії тут понасаджуваний акорд, він буде пізніше. По Аяксові Аякс я й садила. Оце Аякс. Ось такий він, гляньте, зав'язку куча. Ось тако. Помідорчики ось такі в мене. Отакі помідорчики. В'яжуться і цвітуть, і в'яжуться. Це моя розсада. Хто дивиться, той знає, що я висаджувала розсаду і висаджувала свої помідорчики. Тут у мене різні помідори я підживлювала по листу плантатором. Мені дуже подобається працювати з плантатором. Я обробляла і азотним, а потім після того обробляла на цвітіння і бутонізація, то погляньте, цвіту багатенько. Скоро буду обробляти. Ну, там раз у 10 днів зав'язю буду обробляти. І можна і борною кислотою їх підживити. Обробляла я від хвороб і огірки, і помідори. І вже по-хорошому, як то кажуть, треба було б і сьогодні ще. Ну, у нас був трошки дощик накрапав, то я щось не стала, побоялася. Не знаю, якщо завтра дощу не буде, бо на вихідні обіцяють, то зроблю другу обробку ридомілом. А обробляла спочатку я магнікуром. Магнікур Буст на огірки, а спеціальний, а магнікур Нео на помідори. Але деякі помідорчики, ось, бачите, крутять листочки.
Більше всього, що їм не вистачає кальцію, вони не можуть взяти кальцію, та й посушлива погода. Хоча, коли ми підгортали, то тут знизу волога була. Треба і селітрою кальцієвою обробити. Ну, ось так. Картопля засихає наша рів'єра, вже її відходить сезон. Вже ми навіть і не копаємо, бо вона через одну чиститься. Ось такий у мене бурячок. Бурячок я садила салатний Детройт. Он гарненькі такі вже бурячинки з'являються. Скоро можна буде з молоденького бурячка варити борщик. Квасолька. Там кабачки в мене вже є кабачки і на тих кабачках, що висаджувала. Картошка в цьому році знову у нас, ну ніщо, дощу на неї немає. У нас, можна сказати, 2 місяці нормальних дощів не було. Там десь накрапало трошечки, воно навіть землю не промочило. Бачите, яка огудина. Ну, в такий час, до середини червня, у нас вже, ну, по пояс завжди тут. По пояс. Не можна зайти, вона змикнулася, все, її вже не сапать не треба, не полоть не треба її. А це ось такі кущики, навіть їх і по коліна немає. Хоча, ну, це у нас слов'янка тут, ну, в неї огудина повинна бути гарна. Ну, і навіть ще й жовтіє щось, гляньте. Її треба хоч чимось взяти, піддобрить, побризкати чимось. Ось такі, друзі, <laughs> справи у нас на городі. Тут пуста земля майже все. Кавуни не зійшли. Оце, кажу, останній рік, що я висаджувала кавуни прямим посівом у ґрунт. Тепер тільки розсадою буду висаджувати. Оці кавунчики, які висаджені розсадою, вони розлягаються, вони цвітуть. Уже квіточка з'являється, то з них буде толк. А ті, що посадила в землю, то де-не-де ось так, бачите, оце воно було зійшло, ну отаке воно маленьке, не знаю, чи воно. Ой, щось дощ починає. Часник, гляньте на часник. Ну, в цьому році взагалі якась аномалія. Ну, правильно, ми на початку квітня ходили у футболках, у майках, шортах. От тобі і часник. Ось гляньте, отак нагну, покажу стрілка. Ще трошечки, ще який тиждень, і стрілка випрямиться. Часник треба буде вибирати. Він підсихає, хоча головка там, ну, не дуже крупна. Яйце лежить. Яйце це наше. У нас тут карликові кури тікають із загородки, то якраз карликове яйце. І вони сьогодні тут щось паслися, я їх ганяла. Морква така в мене. Морква неначе бадилля й гарненьке. Ну, я сумніваюся, що там буде щось Супер-пупер. Тут, де більшенька, правда, щось там і є. Щось там і є. Ось таке гарне. Вже можна і вирвати буде. Ну, в мене ще є стара морква, друзі. Якось покажу вам той метод, що я зберігаю моркву в пакеті. Вона лежить як новенька лялечка до сих пір. Я користуюся нею. Якщо та, що в ящичках вже майже вся гнила, хоча є що перебрати, в пакетах вона стоїть гарно досі. Дуже гарний метод. Нема дощу, морква, вона, щоб сказати, сильно не любить, але земелька, щоб розм'ягчилася і вона не була покручена. Ось в мене тут скільки укропу, скоро його вирву, тому що він трошки забиває. Це наші помідорчики, ті, що пізніше висаджені. Буде пізніше тут урожай. Це також тут мої помідори, тут Фатіма, Волгоградський. І трошки, здається, ранніх я сюди тикнула. Мені вже жалко було останні такі негарні висадити із теплички. Вже я їх і не продавала, бо вони вже були, знаєте, такі, ну, взагалі в них вигляд був. І жалко мені їх було, просто рука не піднімалася вирвати і викинути їх. І я вже посадила їх, вони тут і пожовтіли, <laughs> і посиніли. Ну, пожовтіли, холоду не було, щоб вони посиніли. Пожовтіли, я листячко позрізала, полила їх і гляньте, які помідорчики. Вони пізніше трошки, бо я ж їх і пізніше, я їх довгенько і тримала в теплиці, не хотіла й рвати, не хотіла викидати. І гляньте, помідор нав'язується. Є і цвіт, нав'язалось листячко, є і цвіт, є і помідорчики, і гарне листячко. Ще і буде з нього якийсь урожай тут трошки і буде. І капуста. Нарешті дійшла до капусти. Зараз будемо дивитися на капусту. Білокрилка є. Ось гляньте. 5 днів. От кажуть, що треба через 5 днів повторно обов'язково обробити, тому що все-таки не вбиває оцей яд яйця і вилуплюється нова білокрилка. Ну, у нас ще може білокрилка прилетіть із капусти, ту, що вже ранню їсти. Ось гляньте, оце п'ятий день після Теппекі. Завтра, вже сьогодні не буду, буду обробляти сілкером. Ось так. Але, друзі, я купила сілкер і мені дали прилипач до нього. А на сілкері пишеться, що не змішувати з прилипачами. Хто бризкав? Змішувати чи не змішувати, бо я не знаю, що робити. Така собі капустка. Ну, капуста без полива. У нас же ж завжди капуста без полива. Оця цвітна, що купувала я, така вона також не дуже гарна. Ну, Ми на дощі ж завжди надіємося, а цього року, відколи капуста висаджена, ні жодного дощу не було. От вона і пригоріла, тут, бачите, трошки листя. Оце, ой, ще й висмикну зараз. Оце два ряди в мене такої гіршенької, це цвітна купована капустка. Неначе вона і непогана була, як купувалася. Боже, там даже капустинка вже в'яжеться. Листя немає, капустинка в'яжеться. Ну, друзі, такі справи. Рік на рік не приходиться. Одного року заливає, так і в нас зараз на даний момент в Україні десь заливає, десь взагалі шкоди наробить. В нас немає дощів. Ну, якось обходимося, що поливаємо. Сьогодні, правда, не поливаю нічого. В нас оце цілий день майже отак хмарно. Ці дні хмарно, то трошечки воно якось легше. Все одно, звісно, волога вона треба на картоплю. Обов'язково треба. Тут я всю капусту позрубувала, це в мене ту, що я насівала в ямки, вона рідко зійшла. Я її не хотіла тут ні травити, нічого, зрубала, та і все. Не хочу, мені вистачить тої з головою, як кажуть, капусти. Якби вона тільки вродила, якби ми її тільки врятували, бо то тля, то білокрилка оця, де вона взялася. До речі, про білокрилку я чула таке, що... Ой, дощ. Що вона занеслася з рапсом. От раніше рапс біля села прямо не садили. Ну, це я таке десь чула, чи в інтернеті, чи де. А потім почали садити близько біля села рапс. І з того часу з'явилася, ну, хто це підмітив, не знаю. Ви таке чули чи не чули? Цибулька моя, до речі, я показувала цибулю і казала, що тут пару стрілок, штук 3 було на оцю всю територію. Так, <laughs> до речі, я просапувала її, і оті стрілки були просто з падалішньої цибулі. Тут зовсім на цій цибулі ні жодної стрілки не було. Дуже мені сподобалося. Перчик потихеньку піднімається, витягую, я його і обробляла, і під корінь підживляла його курячим послідом, і байкалом його два рази бризкала, обробляла, тому що цей рік він у мене дуже паскудний перець. Попав він в мене була розсада дуже гарна, поки була в хаті. Потім я винесла, і вона попала в мене під отой грязний дощ, і після того вона чомусь стала дуже-дуже сильно хворіть. Вона вся в дирку якась зробилася, листя все якесь таке було страшне, в'яле, пожовкле, ну, а це відходить. Листячко набирається, ну і добре. І так само баклажани. Баклажани взагалі були ніщо.
Вони були ніякі. Я думала, тут нічого не буде, а вони вже потихеньку навіть і цвісти починають. Ну, нам хватить баклажанчиків. І ці манюсінькі ось піднімаються. Так що ось так. Отакі, друзі, справи. Таке невеличке буде відео. Знову сьогодні показую город, показую землю. Ну, вибачайте. Таке воно життя в селі, такий зараз сезон. Тому до зустрічі наступного відео. Всім до побачення!